Ну що ж, всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про ось цей такий момент, коли ой, як хочеться підглядати за тим, як хтось займається сексом чи справляє нужду в туалеті. Вуаєризм – це розлад сексуальної поведінки, при якому спостерігається спонукання підглядати за чужими інтимними моментами, наприклад, секс, переодягання, приймання ванни, справляння нужди в туалеті і тому подібне.
Ми знаємо, що коли всі ми маленькі, да, ми пізнаємо цей весь світ, нам так все цікаво. І, в принципі, коли ми такі ось маленькі-маленькі дізнаємося, що це взагалі таке, де ми тут живемо, що це взагалі за світ, то, в принципі, це нормально спостерігати, там ха-ха-ха-ха-ха, щось дивитися, да, от маленька дитинка може там забігти кудись і роздивитися, а що ж це мама з папою робить, да, що це вони таке роблять. Ну, тобто є ось цей такий момент ніжний, коли, в принципі, коли ти пізнаєш світ, ось ця цікавість, що тут в світі є, це, так би мовити, норма. Дізнатися, що окрім поцілунків, да, а от є ще щось більше, да, щось ось так дізнатися, подивитися, начебто це цікаво. І, в принципі, є ось таке бачення того, що начебто нам всім от з дитинства це нормально десь спостерігати. Я взагалі, коли працювала в садочку, там є така дівчинка була, що от вона любила ось це роздивлятись. Ну, вона маленька, да, і це начебто сприймається як маленька, яка пізнає світ. Да, коли хлопчики знімають трусики, і вона така дивиться, що там в тебе таке? <laughs> Да, от, так здалека дивиться, ой, що там те таке цікаве. Да, і ми, начебто, як дорослі, розуміємо, що це такий момент пізнання світу, момент пізнання того, що є хлопчики, є дівчата. От, тобто ось тут. І тут ключовий момент, що ось всі переростають, а хтось все одно починає продовжувати ось цю, так би мовити, звичку, цікавість. Тому є, наприклад, біхевіористи, які вважають, що це просто звичка. Просто так трапилося щось таке, що ось цю звичку, ось це така цікавість, а людина з віком, да, з маленького віку, <laughs> да, з дитинства перетягнула у вигляді звички, і це начебто його звичка. Все ж таки є прихильники психодинамічного, так, або когнітивного напрямку, вони вважають, що тут є елемент влади, тобто та людина, яка спостерігає, підглядає, відчуває певну владу над тією людиною, яка не підозрює, що за нею підглядають. Да? О, я тут такий весь сильний влада. От. І зрозуміло, що Ця людина, яка спостерігає без дозволу, ну, зазвичай в реальному світі найчастіше ми будемо спостерігати, що вона сором'язлива, що вона вважає себе якоюсь неадекватною, да, начебто я такий, якийсь такий, ну, якесь не таке. От, в той же час в неї будуть проблеми з соціалізацією. Якщо ми візьмемо фрейдистів, то там вони схиляються до того, що вся проблема або в тому, що дитина боїться втратити там ключового батька, да, там, ну, ключового там, маму, папу, когось із батьків боїться втратити, да, в залежності від того, хто це, тому що може страждати як чоловіки, так і жінки. Просто найчастіше це чоловіки, жінки теж можуть. А що ти там робиш? Да? Тихенько так дивитися, спостерігати. Ось, і тому тут або страх втратити ось цього ключового батька, маму, або відбулася якась психічна травма, ну, тобто все просто, щось таке травмуюче відбулося в дитинстві, де в результаті ось так воно і трапилося. В принципі, сприятливим фактором можна назвати, ось як його характеризують фрейдисти, той факт, що людина свою психічну енергію перенаправляє на якісь фантазії, гіперкатексис. От, якщо ми говоримо про симптоми, то знову ж таки є класичний вид, коли, в принципі, людина непомітно спостерігає за якимись діями, ну, ось такого реального життя якоїсь людини. Ось так непомітно, хі-хі-ха-ха, да? Тендітно, непомітно, начебто все нормально. От, начебто. От, якщо ми візьмемо уже клінічний вид, то тут уже йде ось цей момент нав'язливості, ось цей момент систематичності, ось цей момент, що спостерігання переважає над якимось іншими можливостями отримати сексуальне задоволення. Тому ми дуже часто будемо бачити, що людина мастурбує під час ось цього всього моменту, як це все класно. Да? В той же час наростає у людини ось це сексуальне таке бажання, да, цей весь екстрим, його ще більше це все запалює, якщо, ну, так би мовити, високий ризик того, що його зараз викриють. Тобто для нього це також певна гра, що його ось тут зараз зловлять, да? Що ось цей момент, що він там якось небезпечно, якось там викрутиться, да? Щоб це все спостерігати, і це так, як класно. От. А в той же час ми маємо зрозуміти, що Ось тут уже йде такий момент перебірливості стосовно того, що саме я хочу спостерігати, за чим я хочу підглядати. Тому хтось може підглядати вже за певними чіткими такими людьми, за певними чіткими такими сюжетами, подіями. Це може бути десь там з уклоном на дітей, це може бути десь там з уклоном на садиста, десь там на мазохіста, десь там щось уже більш конкретне, не просто щось таке щось, а я вже, ну, ця людина вже хоче щось таке конкретне спостерігати, там уже буде конкретний такий сюжет, і ось це на постійній основі. Тут ключовий момент ще стосовно того, що вилетіло з голови, ладно, потім скажу. <laughs> Потім. Відповідно, ось цей весь момент компульсивного такого розладу провокує ось цю всю тривожність, а також провокує певну схильність до певної перверсії, тому тут, в принципі, ми ще можемо спостерігати, що наш сьогоднішній розлад поєднується з іншими перверсіями, от, і там може бути дуже цікаве комбо. От. Але в будь-якому випадку, якщо переважає сексуальне задоволення через спостерігання, тоді ось це вважається ключовим розладом. Тобто там потрібно передивитися, ось, дослідити ось цю людину, що саме переважає. І те, що переважає, вважається головним. От, зрозуміло, що з розвитком даної перверсії все сексуальне, ось це задоволення буде переходити якраз в сьогоднішню нашу перверсію, в той факт, що спостерігати, як це ж дуже сексуально задоволено, <laughs> як дуже подобається, от, м'яко кажучи. В той же час, да, можна ще спостерігати того, що спочатку він воєрист, а потім ля-ля-ля, та-паля, та-паля, і вже став ексбіціоністом. Тобто це також може бути, і там також є певні такі цікаві комбінації, і кожного разу потрібно це розбиратися з цією людиною. В той же час є такі люди, які спроможні жити подвійне життя. Тобто фактично тут сім'я, родина, все класно, все нормально, ідеальний такий чоловік, вау-вау-вау, а <laughs> темного вечора от пішов він і спостерігати за певними якимись сценаріями, за певними якимись ситуаціями, людьми і тому подібне. Тобто у кожного тут уже, коли ми говоримо про клінічний вид, то тут уже буде не дуже так дивно, що у людини вже є чіткі такі ти-ти-ти-ти-ти, ось цей весь сценарій, ось то-то-то-то-то, то мені потрібно. Да, і що він там уже на те-те-те-те-те вже мастурбує, і тільки ось те-те-те-те-те то буде йому приносити задоволення. Уже лікування, то насправді там може проводити і сексолог, і психолог, і психотерапевт, і психіатр, тут в залежності від ситуації і в залежності від того, який вам спеціаліст подобається і де ви бачите ось цей позитивний результат лікування в той же час, коли ви насправді націлені на те, щоб щось змінити на краще своє життя. А відповідно, при діагностиці, знову ж таки, там збирається ось цей весь анамнез, ось ці всі скарги досліджуються. Там іще, ну, в залежності від ситуації, можливо, є можливість поспілкуватися з тими людьми, да, які постраждали от, від ось цього спостерігання без дозволу. Там ще потрібно дослідити ось цей момент, чи є якийсь психічний розлад. Там дослідити ще потрібно, наскільки це все виражено, і в той же час, можливо, просто була якась травма голови. Ну, все може бути, тому це все потрібно дослідити. От. А коли ми говоримо про лікування, то знову ж таки, коли лише вуаєризм, коли лише ось ця одна ситуація, ну, так би мовити, ось цей наш один розлад сьогоднішній, перверсія, оця вся девіація, то, в принципі, психотерапія, вибирайте спеціаліста, який вам підходить, де ви бачите позитивний результат. Це може бути психоаналіз, це може бути КПТ, це може бути ось ця глибинна психотерапія, ну, тобто все, що вам подобається. Ви бачите ось цей позитивний результат, все, окей. Ключовий момент, щоб вам це все допомагало, коли ви насправді там бажаєте щось змінити, ви оце побажали, от, ви зустріли і ви працюєте. Але якщо йде комбінація, то зрозуміло, що лікування має бути комбінованим. Тому, окрім психотерапії, туди ще будуть додаватися певні медикаменти, в залежності від ситуації. Там можуть бути певні препарати, щоб знизити лібідо, а в деяких випадках можуть бути певні препарати для того, щоб працювати з цими невротичними розладами. Там, знову ж таки, в залежності від ситуації, зрозуміло, що там буде, і тому, відповідно, ось це все таке лікування, ці всі відповідні медикаменти. І третій момент. І якщо є тяжкий психічний розлад, то там лише психіатр, ключовий спеціаліст, там уже буде відповідне лікування, і там уже є ось таке розуміння, хочеш там, не хочеш, але ти будеш лікуватися. Да? Там уже можуть примусово лікувати людину.